Голівудські продюсери витрачають шалені гроші, наймають іменитих акторів та створюють дорогі декорації для того, щоб зняти фільм по грі. А от геймерам для цього потрібні лише ентузіазм та велика любов до ігор. Саме так народжуються фанатські ігрові екранізації. А от які з них виявилися найкращими, дізнаєшся просто зараз у трійці Ігронавта. Секретна лабораторія десь у нетрях військової бази Сполучених Штатів, де розробляють надпотужну зброю нового покоління. Ось так мав би починатися фільм «Пікселі». Але ні, кіношники скинули усе на іншопланетян. А от фанати культової гри «Пак Мен» вирішили перетворити жовтобокого героя на поліморфного автономного маніпулятора, який запрограмований вистежувати та поглинати будь-яку небезпечну субстанцію.
Він запрограмований вистежувати та поглинати будь-яку небезпечну субстанцію.
Так, ми це вже сказали. Цей короткометражний фільм виглядає не гірше за голівудський блокбастер, але має аж 4 мінуси. Дві руки та дві ноги Пакмена. Виглядає не дуже круто, адже в оригінальній грі у нього не було кінцівок. Саме за таку вільну інтерпретацію фільм по Пакмену посідає тільки третє місце нашого рейтингу. На другій сходинці нашого хіт-параду короткометражка, яка сколихнула мільйони фанатів смертельної битви. Це Mortal Kombat Переродження. На його зйомки режисер Кевін Танчероен витратив усі свої 7,5 тисяч доларів, кілька бутербродів та безмежну любов до легендарного файтингу. Вийшло настільки круто, що геймери прийняли цей фанатський фільм за трейлер до нової повнометражної частини Морталу. Адже Кевін вдало вловив сучасні тенденції і зробив героїв картини більш похмурими та реалістичними. Але це не завадило йому повторити долю голівудської екранізації «Смертельної битви». Вона, як і фільм Танчероена, гучно вистрілила, а потім також гучно провалилася у продовженні. Тож за такий епічний фейл Mortal Kombat Переродження посідає тільки другу сходинку нашого чарту. Ну а ми рухаємося далі. І нарешті на першому місці нашого рейтингу недалеке майбутнє. Тут, у 2027 році, суспільство розкололося на дві ворогуючі сторони через кибернетичні імпланти, які дозволяють покращувати людські тіла. Так, це Deus Ex Human Revolution. Та якщо ти думаєш, що це кадри з гри, помиляєшся. Це фанатська короткометражка, в якій головний герой Адам Дженсен б'ється з одним із своїх ворогів Єленою Федоровою. Та окрім крутих бійок в уповільненні, тут є ще футуристичний світ, бойові роботи, круті девайси та неймовірні спецефекти. І найголовніше, все це фанати змогли зняти самотужки і без великих грошей. Тож можна без сумнівів сказати, що вийшов шедевр. І саме тому фільм по Deus Ex посідає перше місце нашого рейтингу найкращих фанатських фільмів по іграх. Знято.
Комусь не цікаво грати в ігри, а комусь нудно сидіти у кінотеатрі. Та тільки не нам, адже ми вміємо розважатися по обидві сторони екрану і завжди можемо знайти щось цікаве, навіть там, де цього ніхто не бачить. Саме тому ми збираємося тут щосуботи у Ігронавтах на QTV.